Імміграція грає дуже вагому роль в економічному розвитку. Вплив цього фактора важко переоцінити. Причому одні країни навчились його використовувати в плюс системно багато століть. Да? Вони його фактично поклали в ДНК свого розвитку. Наприклад, Сполучені Штати Америки – це, по суті, країна іммігрантів. Так, теж багато є проблем з тим, що всі хочуть приїхати до США, наплив некваліфікованих людей, біженців створює проблеми. Це не тільки стосується штатів, будь-якої розвинутої країни, але США імпортують цілеспрямовано найкращих, найталановитіших, найпрацьовитіших людей з усього світу. Да? Тобто на цьому значною мірою базують своє таке економічне, технологічне, наукове домінування. Дуже схожі речі роблять і деякі інші країни, наприклад, маленький Сінгапур. Да? Тобто в Сінгапурі ми з вами знайдемо кращих вчених і дуже потужних підприємців з різних країн світу. Є країни, для яких імміграція створює величезні проблеми. Да? Подивіться сьогодні на континентальну Європу, на Німеччину, на Францію, куди приїздять сотні тисяч і сотні тисяч нових мігрантів з бідних країн, які не хочуть працювати. Вони хочуть сидіти на соціалці, вони хочуть качати свої права, вони створюють великі проблеми, вони, по суті, руйнують ідентичність Європи, і це відбувається в достатньо такий неприродній спосіб. Да? Тобто вони дуже погано асимілюються, вони, по суті, не стають європейцями і загрожують тій системі, до якої вони приєднуються. Але є і дуже цікаві окремі випадки. Ну, наприклад, та ж сама Японія, достатньо закрита країна, але ця закритість, вона зіграла з Японією злий жарт, тому що Японія з післявоєнного часу, після Другої світової війни, за 30 років вийшла на рівень економіки номер 2 в світі, прямо поряд з Сполученими Штатами Америки. І це було справжнє економічне диво. До речі, про нього я розповідав в окремому відео, поділюся з вами. Але на певному етапі Японія себе загальмувала, да, от цим своїм острівним характером, цією своєю певною такою закритістю, консервативністю. Дуже багато переваг, але без оцієї переваги відкритості і без вміння грати цей фактор імміграції як стратегічний на свою користь, дуже складно збудувати, там, скажімо, найпотужнішу світову економіку. Да? Це, скоріше за все, це практично неможливо. І ми з вами можемо подивитись відео з оглядом інтерв'ю Лі Кван Ю про майбутнє США, про майбутнє економіки США, про їх стратегічний розвиток, і там дуже цікаву роль відіграє також і фактор імміграції.
Так от, що цікаво, сьогодні ми з вами поговоримо про Британію, тому що це взагалі такий окремий випадок і певне здивування. Взагалі, Британія як країна імміграції може здаватися, ну, якимось нонсенсом, да, це якийсь парадокс, острівна держава, і вона не асоціюється з імміграцією, правда? Насправді, британці проголосували за вихід з Європейського Союзу в 2016 році. До речі, я за місяць до цього голосування був в Британії і вже знав, що саме так це і відбудеться. Поділюся з вами відео на цю тему. Так от, британці проголосували за вихід з ЄС якраз після обіцянок про жорсткий контроль над припливом людей з Європи. Тобто фактор еміграції був одним з драйверів цього голосування за вихід з ЄС. Але от цього тижня політики в британському парламенті змагались щодо законопроекту, який спростить процес відправлення шукачів притулку до Руанди без вислуховування їхніх прохань і заперечень. Це останній з низки неліберальних законів, призначених для так званої зупинки човнів, да, тобто зупинки припливу цих некваліфікованих мігрантів в Великобританію. І також Великобританія зовсім не вихваляється своїми мігрантами, які в неї є. В інших куточках світу існують, наприклад, великі музеї імміграції. Один є такий в порту Нью-Йорка, він приваблює мільйони туристів щороку. Або порівняйте це з Великобританією, де є маленький музей міграції Британії, заснований не державою, до речі, а громадянами, і розташований він в торговому центрі Льюісхам в південному Лондоні, між магазином-дискаунтером і взуттєвим магазином. І в це важко повірити, але зараз у Британії частка населення, народженого за кордоном, вища, ніж в Сполучених Штатах Америки. Хоча саме Америка зазвичай спадає на думку, коли ми говоримо про країну іммігрантів, правда? Кожен шостий мешканець Британії почав життя в іншій країні. І ця частка не падає, а зростає, тому що навіть намагаючись зупинити човни, консервативний уряд відкрив двері для працівників, студентів і деяких жертв авторитаризму чи війни. Тут, до речі, жителі Гонконгу і ми, українці. Хоча, звісно, питання притулку є другорядним з точки зору кількості. Менше 30 тисяч людей перепливли через англійський канал минулого року. При тому, що довготермінова імміграція за рік до червня 2023 року становила понад мільйон осіб. Ще більш дивним є той факт, що країна так добре асимілює іммігрантів. Деякі британські політики скаржаться, що Британія допускає людей з бідних країн для виконання низькокваліфікованої роботи і таких собі слабеньких студентів, які хочуть візи лише для того, щоб розвозити піцу.
Ці політики кажуть, що мультикультуралізм провалився. Занадто багато іммігрантів живуть паралельним життям у сегрегованих районах. Але в журналі The Economist вийшла стаття, яка натомість наголошує, що це повна несенітниця. Британія відмінно справляється з економічною, соціальною та культурною інтеграцією іноземців. І принаймні в цьому відношенні вона є справжнім зразком для решти світу. В багатьох країнах навіть кваліфіковані іммігранти важко знаходять роботу. В Європейському Союзі дорослі іммігранти з вищою освітою, які не продовжують навчання, мають на 10 відсоткових пунктів нижчий рівень зайнятості, ніж корінні мешканці з вищою освітою. В Британії ця різниця становить лише 2 пункти. Малоосвічені іммігранти, навпаки, на 12 пунктів частіше працевлаштовані, ніж їхні однолітки, народжені в Британії. Навіть іммігранти, які застрягли на рутинних роботах, знають, що їхні діти, як правило, добре вчаться в школі. У Англії підлітки, які не говорять англійською як першою мовою, частіше отримують гарні оцінки з математики та англійської на національних іспитах, ніж носії англійської мови. Тести PISA – це стандартна така всесвітньо визнана методологія OECD. Так от ці тести показують, що іммігранти та їхні діти погано навчаються в багатьох країнах Європи. В Німеччині, наприклад, діти іммігрантів набрали 436 балів на останньому математичному тесті проти 495 у корінних мешканців. В Британії вони впорались трохи краще, ніж корінні мешканці. Тобто іммігранти навчаються краще, ніж корінні мешканці в Британії. Уявіть собі. Ідея, що Британія розділяється на гетто, є міфом, який штучно нав'язується. Насправді кожна етнічна група стає менш сегрегованою з моменту початку введення перепису в 1991 році. Населення, народжене за кордоном, зростає найшвидше не в традиційних так званих топильних горщиках, да, the melting pots, таких як Бірмінгем і внутрішній Лондон, а в старомодних передмістях та невеликих містах. Навіть в цих містах іноземці не згуртовуються разом, вони не ізолюються. Правда полягає в тому, що імміграція залишається предметом запеклих політичних дебатів. Це дійсно так. Але це, мабуть, тому що люди, які дійсно її не люблять, готові ґрунтувати свої рішення на виборах лише на цьому питанні. Для багатьох таких, ну, скажімо, людей простої розумової організації логіка діє дуже загострена, да? Свій чужий. Британці ж в цілому стали більш спокійними в цьому плані, особливо після голосування за Брексіт.
І вони, здається, не занепокоєні дивовижними явищами в вищих політичних ешелонах країни. Найвищі політичні посади в Британії, Шотландії та Лондоні обіймають діти іммігрантів. І причому більшість з них південно-азійського походження. Перші міністри Північної Ірландії, Уельсу народились за кордоном. Ну, взяти хоча б прем'єр-міністра Британії Ріші Сунака, або цілу низку міністрів з різних країн походження. Там і Індія, і Пакистан, і які тільки країни ми з вами там не знайдемо. Британія не може перетворити, звісно, кожного мігранта та кожну дитину мігранта на добре освічених продуктивних членів суспільства. Вона бореться з імпортованими, завезеними упередженнями та агресивним ісламізмом, хоча ця проблема, на жаль, часто має місцеве походження. Шукачі притулку не адаптуються так добре, як інші, та біженці, по суті. Можливо, тому що уряд заселяє їх до готелів і забороняє їм працювати, поки він повільно розглядає їх справи. Також держава неефективна в бюрократії. Да? І, наприклад, Міністерство внутрішніх справ Великобританії критикують дуже серйозно за його низьку компетентність. Насправді воно гальмує асиміляцію, вимагаючи так багато за натуралізацію, причому в реальних термінах вартість ця зросла в 6 разів з 2000 року. Крім того, Британія має кілька переваг, які інші країни не можуть відтворити. Ну, вона, по-перше, далека від зони війни, тому отримує відносно небагато непроханих біженців і використовує мову, якою дуже багато людей говорять в світі. Та? До речі, Лі Кван Ю називав англійську мову однією із стратегічних переваг США перед Китаєм. Тому що це мова науки, це мова бізнесу. 90% наукових статей в світі англійською мовою, 60% бізнесу в світі, як мінімум, англійською мовою. Але окрім безпеки і мови, дві інші причини успіху Великобританії, які інші країни можуть доволі легко скопіювати або відтворити. Перша – це гнучкий ринок праці. Порівняно з рештою Європи, найм і звільнення є дуже простими, навіть для людей, які працевлаштовані за стандартними трудовими контрактами. Це допомагає іммігрантам знайти свою економічну опору і полегшує все інше. І ще є значно слабший так званий ксенофобський креденціалізм. Да? Тобто це одна з незвичайних речей в Британії, яка полягає в тому, що іммігранти з іноземними кваліфікаціями мають майже таку ж саму ставку зайнятості, як і ті, хто народились в країні, да? Тобто відповідного рівня кваліфікації. В більшості європейських країн розрив великий. В Греції він становить дивовижні 25 відсоткових пунктів. Перевагою Великобританії також є ставлення самого суспільства. Британці є відкриті. Лише 5% при опитуванні повідомили, що вони заперечували би проти проживання поруч з іммігрантом. А діти іммігрантів рідше повідомляють про випадки цькування в школі, ніж діти корінних мешканців.
Британці взагалі поєднують нетерпимість до дискримінації з високими очікуваннями. Порівняно з іншими європейцями, вони прагнуть, щоб мігранти вивчили мову, отримали кваліфікацію, прийняли культуру та стали громадянами. Мабуть, тут допомагає той факт, що Британія ніколи не мала напливу таких гостьових робітників. Взагалі, це один з суттєвих диференціаторів розвитку країн, як вони вирішують питання імміграції. Чи стають вони для них гальмом і проблемою, чи навпаки активом і трампліном. І виявляється, що Великобританія може бути тут цікавим прикладом. Я знов-таки повертаюсь до того стратегічного аналізу, який робив Лі Кван Ю щодо майбутнього США, Китаю, Індії, інших країн. І мене дуже зацікавило те порівняння, яке він робив по ключовим факторам успіху. І один з ключових факторів – це був оцей режим відкритості. По суті, це політична нація, яка є в США. Кожна людина може стати американцем. Британцем теж людина може стати, незалежно від того, який в неї розріз очей, яка в неї релігія, де вона народжена, але від того, чи приймає вона правила гри цієї країни, чи буде вона посилювати економічно цю систему, чи хоче вона стати складовою цієї системи і будувати свій успіх тут. І є закриті системи. Це може бути Японія, це може бути Китай, тому що людина не може стати китайцем, народжена не в Китаї. Да? Тобто, скільки б років ви там не жили, ви не станете китайцем. І це задає стратегічний трек розвитку країни на багато-багато десятиліть, а насправді, можливо, навіть і століть наперед. І для України це питання дуже серйозне, тому що ви знаєте, яка в нас катастрофа з демографією, ви знаєте, що неможливо змінити швидко коефіцієнти народжуваності, і тому фактично єдиний варіант для нашої країни робити масштабний економічний стрибок і масштабне відновлення і розвиток економіки – це залучати, по-перше, діаспору до України, а ті, хто виїхав з країни, створювати такі умови, щоб вони повертались, для того, щоб було поле для економічної гри, для того, щоб були можливості самореалізації, да, для того, щоб в Україну також приїздили люди з інших країн. Причому не ті люди, які шукають собі соціалку і качати якісь права, да, тобто а ті люди, які хочуть багато працювати, хочуть створювати щось нове, хочуть експериментувати, хочуть бути українцями, частиною української політичної нації. Це дуже цікавий досвід для України, і нам треба вивчати, що інші країни робили в сфері міграційного законодавства, які практики, інструменти вони застосовували. Це для нас дуже релевантний досвід. Друзі, з вами був Viktor Halasiuk. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку і дзвіночок, а також підтримуйте мене на Patreon. Дякую.